З якими симптомами пацієнт може стикнутися після проведеної пластичної операції на обличчі? Перше – це, звичайно, набряки. Друге – це синці. Синці можуть бути, якщо ми говоримо про ринопластику, під очима, якщо ми говоримо там блеферопластика, то на очах, відповідно до зони втручання. Також пацієнт може зіштовхнутися з онімінням якоїсь певної частини. Зазвичай це проходить безслідно через деякий час, але інколи, можливо, треба додаткові процедури, щоб покращити цей стан, якщо це турбує пацієнта. Після будь-якої пластичної операції може змінитися мікробіом шкіри, як в сторону того, що шкіра буде більш жирна, тобто продукувати більш шкірного сала, так і навпаки може бути більш сухою. Реабілітація грає дуже важливу роль в результаті операції. Щоб пришвидшити вашу реабілітацію після операції, в нашій клініці ми даємо, по-перше, портативні мікроструми. Вони дуже класно допомагають зняти набряк такий післяопераційний. Також ми даємо всі медикаменти, щоб пацієнту не, не було необхідності там йти в аптеку і переживати за якісь додаткові витрати. Тобто це все включено. Ми можемо рекомендувати робити якийсь легенький масаж вдома, наприклад, такі є шарики, там розганяти лімфу. Це не то, щоб обов'язково, але якщо це є в рутині у пацієнта, ну, до операції, то, будь ласка, це можна продовжувати. Також я всім пацієнтам, які стикаються з сильним набряком, рекомендую все-таки робити мікроструми. Є дослідження, які говорять про те, що це дійсно допомагає е- зменшити набряк. Я не знаю, чи варто казати про те, що також є засоби, які допомагають синцями, і ми також їх даємо пацієнтам, щоб навіть такі, начебто банальні, да, проблеми, які можуть виникнути після операції, ми також могли допомогти з ними впоратись. Якщо ми говоримо не про якісь процедури в кабінеті косметолога, вдома також можна собі допомагати якимись масочками прохолодними, патчі прохолодні, тобто те, що за рахунок холоду, да, трошки зменшить набряк. Це такі базові рекомендації, які можуть робити вдома пацієнти. Я можу перерахувати свої улюблені процедури, які я там рекомендую пацієнтам. Перше – це мікроструми. Друге – це пілінги, якби не це дивно не звучало, але вони мають бути не кислотні, тому що кислотні пілінги, вони трошки невдало поєднуються з післяопераційним періодом. Вони можуть бути достатньо агресивні, а там шви і шкіра трошки вразлива і чутлива, особливо якщо ми постійно клеїмо пластир, можуть виникати якісь мінімальні ранки, да, на шкірі, і кислоти навпаки будуть погіршувати ситуацію. Є пілінги ферментні, ми їх робимо в клініці, вони дуже класні, під ваш запит, під, під ваш тип шкіри їх можна зробити, якщо були скарги саме там на якість шкіри після операції. Деяким пацієнтам рекомендовано пройти курс ін'єкційних процедур. Що це можуть бути за процедури? Це може бути біоревіталізація на основі гіалуронової кислоти, це може бути біорепарація на основі полінуклеотидів. Найвідоміша марка – це Реджуран, всі її знають.
Третій варіант – це плазмотерапія на основі плазми. Завдяки таким процедурам ми можемо пришвидшити етапи реабілітації або підготувати шкіру до втручання, тому що для шкіри це величезний стрес. Взагалі, чому може змінитись якість шкіри після операції? Я це поділяю на такі чотири великі групи. Перша група – це стрес. Операція – це величезний стрес для організму. Як би ми думали, що це, е, хтось із лікарів любить використовувати фразу «операція вихідного дня». Так, в рамках реабілітації ми можемо там казати такі фрази, але в будь-якому випадку наркоз е, або і сама операція – це дійсно стрес. І е, кортизол також регулює роботу сальних залоз і трошки може підвищуватись, да, жирність шкіри. Другий фактор – це те, що під час наркозу використовується е, як елемент знеболення гормон дексаметазон. Ці гормони, вони елемент наркозу, вони абсолютно безпечні для організму, але вони також можуть впливати на регуляцію сальних залоз. Варто зрозуміти, що ваше обличчя – це операційне поле, і ми маємо гарно е, провести е, дезінфекцію, тобто ми обробляємо вашу шкіру антисептиками, і це також може негативно впливати на мікробіом шкіри. Четверте – це антибіотики. Після операції зазвичай призначаються антибіотики. В деяких випадках вони можуть піти на краще, деякі пацієнти там відзначають: боже, мене перестало сипати після операції, я думала, мене там обкидає, я буду вся в прищах, але добрі антибіотики допомагають, але потім вони мають зворотній ефект для шкіри. Також варто врахувати, що після операції у вас є певні обмеження в способу житті, що мається на увазі. Після ринопластики не можна мити волосся донизу, можна мити тільки назад. І люди обмежують себе, тобто менше миють волосся, менше вмиваються, тому що їм там або не до цього, тут гіпс, щоб воно не затикало, незручно навіть вмиватися, тобто вони обмежують себе в доглядовій косметиці. Ми обмежуємо, наприклад, пацієнтів там хоча б за тиждень якихось агресивних там кислот, тобто да, це треба урізати. І після операції деякі звичні засоби, ретинол, кислоти ми не рекомендуємо. А якщо людина постійно там користується ретинолом, кислотами, то, звісно, організм такий, как би, чогось не вистачає. А нам цього просто не можна, і, і таким чином шкіра також е, реагує на це. Кожна операція передбачає якусь е, іммобілізацію. Наприклад, ринопластика – це пластир і гіпс на носі, блеферопластика – пластирі на обличчі, платизмопластика – бандаж. І це все може погіршувати також якість шкіри. Чому? Тому що на пластирях клей можуть провокуватися якісь мікротріщини, тому що постійно його треба віддирати, наклеїти, віддираєш, клеїш. І це також негативно може впливати на якість шкіри, і з цим потім необхідно працювати. Тобто, якщо б ми клеїли пластир всього день, два, три, я думаю, щоб це не було ніякою перешкодою для нас. Да? Але, наприклад, після ринопластики ми клеїмо Гіпс два тижні, а потім ще клеїмо пластир два тижні вдень і вночі, і ще два тижні на ніч. Тобто півтора місяця шкіра так чи інакше контактує з цим клеєм, хоча вони гіпоалергенні, але тим не менш вони травмують шкіру, і це достатньо довгий період. Неможливо обрати якусь одну процедуру. Чому поясню? Бо є різні типи шкіри. Для жирної шкіри я би рекомендувала, скоріше за все, мікроструми. А для сухої шкіри я би рекомендувала ін'єкційні процедури, які би покращували якість шкіри, тому що шкіра дуже тоненька, як пергамент, і трошки треба нам допомогти їй зволожити або дати якісь там певні речовини, які будуть покращувати регенерацію. Так повелося, що в нашій клініці найпопулярніші процедури – це мікроструми, а також ці ін'єкційні процедури. Але я не всім рекомендую їх робити, щоб пацієнт правильно, наші слухачі правильно зрозуміли. Деяким пацієнтам це взагалі не потрібно. Дівчинка вісімнадцять років, молода, класна, якісна шкіра. Навіщо туди пхати голки? У мене такого завдання немає. Але є пацієнти, наприклад, делікатно скажу, тридцять плюс, які мають тонку шкіру або навпаки дуже жирну шкіру, яким дійсно такі процедури необхідні. І мені, якщо чесно, трошки дивно, коли пацієнт може на себе витратити там, не знаю, п'ять тисяч євро і не хоче собі ж допомогти покращити результат процедурами, які коштують, не знаю, сімдесят євро. Для мене це трошки незрозуміло, тому я всіх закликаю а, дотримуватись все-таки рекомендацій. Якщо людина працює в цій сфері, вона бачить, як пацієнти відновлюються, все-таки дослухатися до таких рекомендацій, піти зробити те ж саме мікроголковий Р Ф. Чи це класна процедура? Так, звичайно, це класна процедура, яка допоможе побачити той ефект, який е, зробив хірург. При ринопластиці це особливо відчутно, тому що е, при ринопластиці шкіру можуть на, вирізати, як би це грубо не звучало, лише в зоні крил носа. Тобто ми не можемо взяти от звідси по спинці, хоп, чекануть, тому що буде великий рубець. Саме таким пацієнтам ми рекомендуємо робити процедури, які трошки пришвидшать регенерацію шкіри і її скорочення. Особливо дівчата після операції, після рино, є такі структури обличчя, я їх уже так, знаєте, <laughs> бачу серед пацієнтів, у них е, потім падає ця шкіра сюди під очі, і вони хочуть зробити нижню блефаропластику. Дуже часто пацієнти запитують, чи можна користуватися дансорваль, тому що він у них є вдома, або інші якісь гаджети. Чесно кажучи, я трошки скептично до деяких налаштована, тому що є спеціальні е, рекомендації по інтенсивності цих мікрострумів, і деякі апарати, які зараз є на ринку, вони або можуть нашкодити, або просто не будуть ефективні, або вони будуть заслабкі, або вони е, мають е, іншу функцію, вони працюють більше з м'язами, це І М С називається.
Це нам категорично не підходить. В нашій клініці ви можете зробити процедуру в кабінеті професійно, ви можете взяти в оренду там на місяць, на два тижні мікроструми, які дійсно ми рекомендуємо, тобто вони підтверджені, що вони ефективні. Також ви можете купити собі додому такий гаджет, якщо ви хочете ним користуватися, ну, на постійній основі. Я дуже тішусь, коли інші хірурги направляють до нас в клініку на консультацію саме з приводу супроводу пацієнта, тому що не у кожного хірурга є можливість мати біля себе косметолога з знаннями або там з апаратами. Хтось просто орендує кабінет чи операційну. І тому до нас направляють саме до мене пацієнтів з інших клінік. І тут немає нічого такого, що ви зробили ринопластику, наприклад, в іншій клініці, а до нас прийшли на консультацію з приводу супроводу, реабілітації, підбору процедур. Ми будемо раді абсолютно всім. Запрошую вас.